двадцяти. Попри скепсис, з яким більшість фахівців дивляться на прожиті двадцять вільних років, шанс наздогнати розвинутих сусідів ще є. Звісно, після негайного реформування усіх без винятку галузей економіки. Ми повинні бути гравцями на ринку продовольства в світі. Це наша законна українська ніша. І по-друге, ми повинні стати потужним, серйозним гравцем, як не дивно, в енергетичній сфері. І ще одна важлива тема – електроенергія, яку ми можемо продавати, адже у нас є надлишки потужностей електроенергії. Це вірить Юрій Єхануров, прем'єр-міністр України дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого років. Ще один непоганий шанс для України вирватися з сірої зони – успішно провести чемпіонат Євро дві тисячі дванадцять. Правда, за умови, що зароблені нашою країною кошти не осідатимуть на рахунки, на рахунках окремих віп-персон, повідомляє телеканал Євро.
Дякую за повідомлення. Ну і також важливою сферою для нашого суспільства є соціальна, культурна сфера, сфера освітня сфера. Про це послухаємо повідомлення, яке ми будь ласка.
Культурне життя України в роки незалежності. Із проголошенням незалежності України відродження національної культури стало державною справою. Для українців відкрилася перспектива вільного розвитку і набуття перспективності своєї мови і культури. Вже з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року велась боротьба за захист української мови. В жовтні було прийнято Закон про мови в Українській Ер Ес Ер, спрямований на захист національної мови, забезпечення її всебічного розвитку і функціонування у всіх сферах життя суспільства. Українську мову в республіці було проголошено державною. Конституція України затвердила за українською мовою статус державної мови, а також гарантувала вільний розвиток, використання і захист російської та інших мов. Для забезпечення духовного і соціально-економічного розвитку держави почалося реформування системи освіти. З'явилася велика кількість ліцеїв, гімназій, коледжів, академій. Нова модель освіти передбачає диференціацію, гуманізацію навчання і виховання, особистісний підхід. Проте загальний стан економіки обмежує фінансування освіти. Недостатнє фінансування обумовило кризові явища і в науці, відтік вчених із наукової сфери в інші структури і за кордон, втрата провідних позицій з ряду фундаментальних досліджень, відставання від Заходу за рівнем наукових розробок. Утвердження демократії сприяло оновленню літератури і мистецтва, гарантувала свободу творчості, вільний розвиток Художніх стилів і жанрів. Останні десятиліття позначилися активізацією релігійного життя. Ще наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років була легалізована діяльність Української греко-католицької церкви. Українська православна церква в процесі своєї перебудови виявилася розколотою на Українську автокефальну православну церкву, Українську православну церкву Київського патріархату, Українську православну церкву Московського патріархату. Серед е, віруючих і частини духовенства останнім часом посилюється прагнення до створення єдиної православної церкви в Україні. Серед населення України поширюється вплив е, протестантизму, іудаїзму, ісламу. В Україні діють сто п'ять релігійних об'єднань, діалог між якими здійснюється в рамках Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. Держава спрямовує свої зусилля на те, щоб представники всіх конфесій були повноправними учасниками громадського життя. Свобода совісті стала важливим елементом життя незалежної України. За останні кілька років у культурному розвитку сталися певні зрушення. На потреби культури в державному бюджеті дві тисячі п'ятого року було асигновано в півтора рази більше коштів, ніж у дві тисячі четвертому році. На тридцять п'ять відсотків підвищилася заробітна плата працівників культурної сфери. Щоправда, несприятлива економічна ситуація призвела до понаднормативної інфляції, що позначилося на реальних заробітках діячів освіти і культури. Верховна Рада України стала приділяти більше уваги питанням культури і освіти, ніж раніше. У квітні дві тисячі п'ятого року в парламенті відбулися слухання на тему «Культурна політика в Україні. Пріоритети, принципи та шляхи реалізації». Парламент зобов'язався е, оперативно розглянути ряд законів і державних програм у галузі культури і освіти. Зокрема, йдеться про формування нових механізмів сприяння розвитку культури в цих е, периферійних центрах України, про збереження і використання замків, пам'яток дерев'яної і мурованої церковної архітектури, розвиток туризму, охорона та збереження нематеріальної культурної спадщини. Викликає занепокоєння стан національної кіноіндустрії. Вітчизняне кіновиробництво виявилося е, згорнутим. За дві тисячі п'ятий рік у широкий прокат не вийшло жодного нового повно, е, повнометражного ігрового фільму. Засилля американської і російської кіноіндустрії в кінопрокаті і на каналах телебачення несе загрозу розмивання суспільної свідомості. Спад, спад кіновиробництва значною мірою є технологічним. Громадяни перестали відвідувати кінотеатри внаслідок колосальної конкуренції з боку телебачення і домашнього кіно в різних формах відтворення. Проти подолання спаду вітчизняного кіновиробництва можливе за активної допомоги держави.
Послаблення податкового тиску на кіновиробництво, зниження ставок увізного мита на матеріали та обладнання. Українські митці, у тому числі молодь, беруть активну участь у конкурсах, а в останні роки українські виконавці вийшли на широкий європейський і світовий простір. На пісенному конкурсі Євробачення у дві тисячі четвертому році перемогла українська співачка Руслана. Київський дитячий хор «Щедрик, Щедрик» переміг у двох номінаціях фестивалю самодіяльних колективів «Духовна музика» в Римі. Однією з масштабних подій культурного життя України стає міжнародний конкурс молодих піаністів пам'яті Горобця. За десять років існування конкурс розрісся. У квітні дві тисячі п'ятому році в ньому взяли участь двадцять шість країн, які надіслали дев'яносто вісім конкурсантів віком від дев'яти до тридцяти трьох років. Журі очолював український композитор Скорик. Вища освіта. Ось уже декілька років працівники системи вищої освіти України очікують оновлення закону України про вищу освіту. Адже чинний закон, попри численні зміни і доповнення до нього впродовж дві тисячі другого — дві тисячі десятого років, не відповідає сучасним потребам розвитку науково-освітньої сфери держави, що зумовлює падіння якості національної вищої освіти та її авторитету на міжнародному рівні. Перший проєкт оновленої редакції закону в цілому було підготовлено МОН України при міністрі Вакарчуку. З доопрацюванням його було внесено на розгляд Верховної Ради України народними депутатами Богославом Давимухою Курилом. У дві тисячі десятому році при міністрі Табачнику було додатково внесені зміни і доповнення до проєкту закону, нову редакцію якого Міністерство освіти України у листопаді дві тисячі десятого році винесено на обговорення у вищих навчальних закладах та освітянських і наукових установах. Не секрет, що найбільше наука й освіта втрачають не в зв'язку з їх недофінансуванням, а завдяки деяким особливостям нашої практики розподілу бюджетних коштів у ручному режимі. У нас традиційно кошти втрачаються на рівні адміністру-, адміністрування, розкрадання, проїдання або навіть інфляційних стрибків. А далі освіта починає